Ну, бачите, ми про тих людей, які нечесні на руку, от що з ними робити? От і ті, що здають і позиції, зокрема, і серед складу військових, тому що ес бе у сьогодні відзвітувала, знову ж таки, затриманий той черговий зрадник, який там через ті чи інші месенджери передавав, месенджери передавав інформацію про нове озброєння, до речі, яке надається нашими партнерами, і про їх там розташування і так далі, і тому подібне. Крім того, тих, хто, е, я не кажу хизується, але ми раз по раз дізнаємось про ті чи інші нові статки і так далі.
Ну, у нас е, взагалі не працює репресивна машина в державі належним чином, е, ні проти зрадників, ні проти корупціонерів. А корупціонер е, до війни – це просто негідна людина, а під час війни це мародер, його, ну, тут має бути найсуворіше покарання. І е, <clears throat> ми довго розкручували е, тему воєнкора Борисова Одеського. І чому мене зачепила ця тема? Це е, підла людина. Він е, свого часу, коли полковник Гуць був призначений заступником голови Одеської військової адміністрації, це був його полковник, він дуже не хотів займатися нічим бюрократичним, але його примусили бути головою військової адміністрації. Початок повномасштабного вторгнення, і цей воєнком Борисов приходить до нього в кабінет для того, щоб повчити його жити, як треба красти гроші. Той послухав його п'ять хвилин, потім дістав пістолет і вистрілив йому в коліно. Його ледь не посадили гудзями, тоді його там всі піднялися, якось врятували. І він відпросився в свою бригаду нарешті, поїхав в свою бригаду і в першому ж бою загинув як герой. Він герой України, цей полковник Гудзь. А ця потвора залишилася на посаді воєнкома, набрався грошей. І е, <clears throat> коли все це виплило, коли все це було опубліковано, його зняли з посади, повернули зараз на посаду. Тобто людина на посаді. Коли піднявся скандал по Борисову, виступає Зеленський і каже, що треба воєнкомів посилати під Бахмут, а на їхнє місце е, з важкими пораненнями офіцерів ставити, ті, які не можуть виконувати, виконувати свої обов'язки на полі бою. Так ось жодного такого офіцера не поставлено воєнкомом. А воєнком Борисов, щодо якого президент казав, що його треба на під Бахмут, зараз відновлений на посаді, виконує свої обов'язки, попри те, що купа служб ведуть проти нього розслідування. Тобто це означає, що нічого не працює. Оце повний якийсь трешняк в країні, і очікувати, що ми тут зможемо якихось зрадників, якихось колаборантів, якихось корупціонерів при такій системі притягати до відповідальності не доводиться. От ніхто не притягнутий, по-моєму. От єдина людина, яка сидить, голова Верховного суду, таким чином, то я підозрюю тому, що він був в конфлікті, мабуть, з Офісом президента. Але всі інші можуть собі спокійно красти і не те, що не страждати, а просто лишатися на своїх посадах. Можуть спокійно зраджувати вітчизну. У нас Всі ці Шуфричі і Бойки досі перебувають в Верховній Раді. Столар зараз буде балотуватися на посаду мера Харкова, коли дійде до виборів. Він там окучує собі, е- окучує собі там це місто е- зараз. Ну, це от просто щось неможливе в країні під час війни, коли всі ці люди мали би сидіти в підвалах ес бе у і просто молити про те, щоб з ними там нічого не сталося. Тобто при такій системі в тилу, коли не можна притягти до відповідальності того, хто розкрадає армію, того, хто розкрадає тил, і того, хто зраджує державу, я не знаю, як можна вигравати війну на фронті.
Дуже важко це все усвідомлювати і ще важче про це говорити. Я не знаю, як це, як це українським військовослужбовцям слухати. Нагадайте, будь ласка, як ви казали, прізвище цього військовослужбовця, який мав конфлікт, щоб ми ще раз це запам'ятали.
Гуць. Гуць.
Гуць. Це полковник Гуць, це абсолютно героїчна, легендарна людина на фронті, комбріг.
Знають. Так.
Це от людина просто створена для війни, якимсь дивом його засунули тоді заступником голови Одеської військово- військово-цивільної адміністрації. Він просив, щоб його повернули в бригаду. І тут до нього являється оце от чудовище, приїжджає на новому, на новокупленому Мерседесі Кубіку за двісті п'ятдесят тисяч доларів і починає його повчати життю і розповідає йому, що я от давав присягу Совєтському Союзу, а Україні присягу не давав ніяку. Це воєнком Одеський обласний. Ну то, звісно, не витримав і вистрілив в коліно. Так замість того, щоб посадити цього воєнкома, хотіли посадити Гудзя. І от ми тоді піднялися, і зараз я шкодую, думаю, що може би краще сидів в тюрмі полковник Гудзь, принаймні він був би живий. Але з другого боку, ну це людина, для якої, скажімо, оборона вітчизни і війна за свободу була всім, от всім його життям.
Якийсь нонсенс просто.
Абсолютно. Пан Дмитро,
А, так, є ще одне питання, дозволиш?
але його нема. А, є.
Є, повернувся. У нас просто якісь тільки моменти по зв'язку.
Є, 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 є.
Ще одне питання, Дмитре. Знову ж таки, бачите, я вас часто запитую про цього терориста Пригожина. Там чергове відео з'явилось, але причому він таку аналітику проводить з чотирнадцятого року, говорячи про те, як Міністерство вбивств Російської Федерації обманює цього кривавого диктатора <clears throat> свого ж, да. Він, в чому суть? Можливо, ви не чули, не знаю, можливо, ви знайомились з цими черговими <clears throat> висловами, які прозвучали з його уст, уст Пригожина. Значить, що з дві тисячі чотирнадцятого року і по двадцять другий, мовляв, ну, В С У трішки нас обстрілювали, потім ми їх, і так от все відбувалося протягом вісьми років. І, в принципі, якоїсь такої загрозливої ситуації станом на двадцять четверте лютого на фронті не було. А Путіну Шойгу і очільники Мінвбивств надавали зовсім іншу інформацію, що нібито ось-ось Збройні сили України підуть, підуть в атаку, що останні тижні, місяці там ледь не щоденний вогневий вал, артилерійський обстріл і так далі. Е, якась така зміна риторики, зміна якоїсь такої інформації, яка звучить з уст цієї людини. Я, я не про довіру, ясно, що ніхто нікому вірити не буде, але чомусь він себе зараз так позиціонує.
Пригожин – це угруповання Патрушев, ес ве ер, еф ес бе, Лавров, це оце от, скажімо, група. Вона перебуває в конфлікті з тією групою, до якої належить Шойгу, Герасимов і там ще ряд людей. І цей конфлікт у них наростає. Взагалі внутрішній конфлікт наростає в Російській Федерації, чим ми, можливо, зможемо скористатися, якщо це виллється в що-небудь цікаве. І е, саме тому вони вже не тільки Пригожин, але й ряд людей не е, стримують себе у висловах. Зараз Путін намагається якось видресирувати цю публіку. Оцей збір воєнкомів, який він робив, це люди не просто сиділи в карантині, е, воєнкори, е, не просто сиділи в карантині тиждень, там з ними працювали. Е, е, працював очільник адміністрації Путіна і деякі інші люди для того, щоб вибудувати єдиний наратив, з яким вони все мають висвітлювати все, що відбувається. Певною мірою їм це вдалося, але я думаю, що Пригожина вони перебити не зможуть. Я думаю, що <clears throat> коли розгориться громадянська війна нарешті в Російській Федерації, то, е, можливо, Пригожин ще деякий час буде нашим союзником ер де ка перед тим, як, е, е, як його розстріляють ті самі добрі хлопці з ер де ка. Е, тому що під час такого роду конфліктів е, найбільш неймовірні союзи укладаються. Mm. Так що зараз Пригожина треба любити. Крім всього іншого, ми дивимося зараз, що Міністерство оборони Російської Федерації перетворюється на такий собі Вагнер. Тобто Пригожину заборонили вербувати зеків, натомість приймається спеціальний закон в Ерефії. Він пройшов уже третє читання, хоча законопроект був поданий всього два тижні тому в Державну Думу, але за два тижні він пройшов уже третє читання про те, яким чином вербувати зеків в Збройні сили Російської Федерації. Можна вербувати практично всіх, крім Тих, хто зґвалтував ті, хто зґвалтував немалолітніх, мож, можуть підписувати контракти. І крім тих людей, які вбили державного службовця. Поза як, мабуть, законодавці їхні думають, що добра людина, яка вбила державного службовця Російської Федерації, може вбити і свого командира. А, а всі інші наркоторгівці, сутенери, гопстопери, грабіжники, ясно, будуть поповнювати уже Пригожинську банду, а банду Міністерства оборони Російської Федерації. Це активно зараз відбувається. Тобто ми взагалі, у Путіна дуже правильна тактика. Він поставив не на ідеологію, він поставив на холодильник. І ванюшки, вони дивляться в холодильник. Вони гіпнотизуються насправді не стільки телевізором, скільки все-таки холодильником. І там поки що все нормально, на жаль. Ми мусимо, мусимо це визнати. А воюють буряти, зеки, дагестанці. І от більшість тих людей, які гинуть, це саме представники національних меншин. І справді дуже багато зеків, яким, яких нікому не шкода. А от ванюшки поки що це їхній це холодильник.
Угу, зрозуміло.
Це, це для них. Плюс е, вищі е, класи, ті, хто нахапався майна, вони вважають, що зможуть, що Путін це поки що і режим діючий, це єдиний гарант для них передати спадщину дітям. Тому що зміна режиму різка, це одразу поставить питання, а яким чином ці статки були здобуті, звідки оці всі заводи, як вони стали олігархами, звідки всі ці гроші. А при діючому режимі таких питань не виникне. І тому, як би їм не подобався Путін, вони тримаються за нього. Але, дяка Богові, бачите, все одно наростають в глибинах апарату протиріччя. І от Пригожин висловлює ці протиріччя сьогодні.
Почули вас, Дмитрий. Дякую вам за ту градацію тих, хто потрапляє в ці шторм-зети і так далі. Ну, якби більш ніж скажімо, широко ви характеризували цих вояків. Та побачимось на прямому. До зустрічі. Громадський діяч Дмитро Корчинський був з нами на зв'язку.